У бусурмана бичка. І сьогодні він отримав свою порцію зернових, таких же самих, водичка в вільному доступі у нього також, також присутня. Так же само, як і у Бели. Водичка, зернові ті самі. Так що, от таке. Ну, а цей. А молочко я покажу в обід, як я їм даю молочко, тому що е, рано я молочко їм вже давав, а треба давати буде в обід ще я даю, бо я даю три рази. Можна давати два рази, але я даю три рази. І побачите, скільки вони п'ють молока, ці телята. Взагалі в мене скільки п'ють. Вони е, обично, я до п'ятого дня даю дев'ять літрів молока, а після п'ятого дня, коли вводю зернові, я даю тільки е, цей, шість літрів. Я уменьшаю дозу молока їм за, щ- е, через те, що вони мають зернові і мають водичку. Тому, тому у них раціон трошки міняється і вони получають, соответственно, меншу порцію. А, бусурман? Ну, а так, вони з відеречками вже сидять. Все. Отако у них відеречка. І так вони собі будуть тут уже сидіти. Ну, вони поїли, але цей, е, це вже я так їх розбудив, хотів зняти просто трошки сняти, як це відбувається. Ну, а остальне покажу, як напою, бо багато хто питає, що це я без молока їм. Їм даю, взагалі молоко не даю, чи що. Ні, молоко вони їдять. Так що в обід я покажу, скільки вони п'ють молока, щоб ви не думали, що молока я зовсім їм не даю. <laughs> Так не працює. <laughs> Все, всім пока.